Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України з Кульченко Анжелами з півдня Одеської області. Сьогодні будемо ділити з вами величезний кущ чемерника, ну або ще його знають як морозник. Бачите, ось він такий, гляньте, темний. Всередині ще в крапинку такий йде. Бачите, кінчики більш світліші. Ось такий гарний. Це колись мені подруга подарувала сіянці, скажу, що дуже-дуже багато років назад. Геть такі сіянці, скажімо, такі були, ну зовсім малі пусінькі, десь по сантиметрі, ну, можливо, там п'ять були всього у, у висоту. Я ще раніше не знала, що вони ростуть такі величезні, посадила, думала, що вони такі десь як е, гіацинти, підсніжники, галантуси. Ну, потім вже знала, пересадила так от. Це наріс він мені за багато років. Я його буду ділити це вперше. Бачите, величезний кущ. Зараз я обріжу всі листя. Листя всі обріжу повністю всі листя, лишу тільки цвітоноси. Ну, зараз обріжу, показувати не буду, тому що це не цікаво, це буде довго. Обріжу, покажу, як повинен виглядати кущ морозника чемерника, бо в мене питали, чи треба обрізати. Так, треба обрізати ще раніше, але все-таки я не ризикувала обрізати раніше, бо боялася, що можуть бути заморозки. Колись я поспішила, обрізала, були заморозки і квітоноси просто попримерзали. Потім вони випустили, пізніше цвіли все, але на, на, на початку весни красоти вже не було ніякої. Так що зараз я почну обрізати все листя. Обережно, тому що листя, ось бачите, воно зелене, а квітоноси не всі мають рожевий колір. От. А листя, бачите, такі більш зелені гілочки. Обрізаю і покажу, які будуть гарні кущики потім. Так, друзі, обрізала, як бачите, ось лишилися тільки квітоноси ось одні. І все трошки прив'яв. Земля суха, земля просто суха. Ми вже поливаємо, квітники почали поливати, тому що початок березня ми поливаємо, тому що дуже-дуже, ну, просто суха земля. Ось ще дві частинки від нього відкололися, просто відламалися. Воно просто от таке саме потріскалося, тому що, бачите, кущі просто величезні. Тут це ось величезний, а тут ще ось дві поділки. Так, ну починаємо з чого? Що беремо ось ножик, отут у нас трошки, отак якщо придивитися, як трошки от є отака тріщинка.
Ось тут ось коріння ці сюди йдуть. Зараз знімлю перчатку. Ось тут є, якби така, ну, видно, якщо придивитись, тріщинка сюди йде і сюди, тому що тут по кругу, бачите, воно ще все в землі і не видно, де його можна ділити. Ну, обрізала ще коріння, як бачите, пообрізала коріння, тому що старе коріння не потрібне, нам оте довге. Все одно буде відростати повністю молоде коріння, так що це нам не потрібно сильно. Тому лишаємо так. І зараз спробую якось направити камеру, тому що держати однією рукою і двома руками ділити вже не зможу. На жаль, третьої руки у нас нема. Ось так, запускаємо сюди ножик, подалі от сюди, бачите, подалі до кінця коріння, не ближче сюди, тому що тут у нас, по-перше, вже оці ось частини старого коріння, їх треба буде повідрізати, вони нам не потрібні. Тому якщо тут щось і поламається в кінці, внизу, то це вже буде не страшно. Просто заганяємо ножик, ой, і пробуємо відділити. Правда, мені незручно, що тут телефон ще стоїть. Воно тріщить уже, але ще не зовсім. Прорізаємо далі.
А ти виключила?
Пробуємо ще раз, тому що не відламується. Ну, все одно незручно. Оп, не хоче. І так, щоб ножик не зламати. Просто незручно тут у мене те- телефон стоїть. Бачите, таке ось коріння. До речі, воно нам уже не потрібне. Воно вже зовсім старе. Це ще е, з перших з перших. Воно, бачите, як піднімається коріння ось нагору. Ось оце ось коріння зверху погано показує. Ось оце коріння. От бачите, зверху ось воно, це вже тут молоде, гарне коріння. Оце внизу воно, і це молоде світліше. Оце воно внизу, воно просто чорне. Воно нам зовсім не потрібне.
Не так воно легко ламається, але, друзі, ламається. Треба ламати його. О, все. Фу, відділила. Бачите, отут видно вже аж в самому внизу ось відросток всередині, тому треба буде вже акуратно тут розломувати. Ну, цілий б не зламався. Так, беремо знову оцю половину, розрізаємо ще. Тому що величезний корінь вже по-другому ви нічого не зробите просто. Він вже так, о, а тут уже просто саме, бачите, просто розламалося. Саме ж кажу, іноді попадаєш в таке місце, що воно просто розламується саме. Дивіться, земля суха просто. Тепер тут ось, ну, саме розломується. Бачите, яку? Ну, якщо б ви для себе, то е, от такі поділки можна саджати для себе величенькі зразу, щоб у вас був гарний кущик. Ну, на продаж такі поділки це буде дуже дорого. От, наприклад, ось я пополам розламала. Ну, ця, що без квітів, це піде мені саджатися в землю. Прямо таким кус- куском обріжу коріння. Отак, зараз покажу. Тут ніде молодих приростів нема, тому коріння отак от обріжу майже до половини. Ось отут оцього досить взагалі буде. Тут у нас ще ось брунічка маленька, ось бачите, тут ще піде щось потім рости. І отак оце саджати можна навіть оці корінці ще пообрізати отак. І отака ось поділка. Це піде нам в землю саджати. А це ось, це ось, це ось ділимося. Так, відрізаємо знизу оце старе коріння, ось воно. Воно нам не потрібне. І отут ось, бачите, тут якби, а, бачите, ще трошки такі, як старенькі пеньочки, і ось а ця одна відділиться. Зараз акуратно треба. Боюся завалити телефон. Бачите, у цієї поділки ось тут одна, дві, три почки. Тому краще їх розділити. І у вас через на слідуючий рік наросте молодняк уже. Трошки зробимо ножом.
Ось так. І ось така поділка п'ятдесят гривень. Як бачите, тут у вас на слідуючий рік будуть ще ось три серединки, а там ще. І тут ще брунічку бачу. Оцей корінь дуже гарний буде. Так, такий ось буде сімдесят п'ять уже на дві середини. Вам на слідуючий рік, оце тут бруньки ще вон видно, бачите, на слідуючий рік тут вам ще дасть, ось ще одна серединка буде. На слідуючий рік тут буде вже великий. Колір поки ось такий це ділю. Ну, у мене одна жіночка просила шість поділок такого темного, тож відділимо. І ось таким чином, друзі, ділимо. Зараз треба це коріння трошки обрізати тут, тому що дуже багато буде ділити важкувато. Так, разом з землею. Це все потім піде в компостну кучу. Так, тут теж ось, ну, коли почнете ділити, то, ну, я не знаю, як мені, то воно видно. Тут, от, от бачите, е, велика така відстань один від одного. Отут можна розрізати в корінні і теж ділити. О. І відламалося, бачите? Тут поділка теж, вона, вона просто, бачите, окремо, її, її відламуємо. Зараз краще одріжемо. Теж, бачите, тут велика відстань між, між ними. Краще їх отак от, отак от, чуть ножиком і все. І от вона відділилася. Тут навіть дві зразу, бачите? Воно саме вам показує. Це піде знову в землю на слідуючий рік, а це піде поділка. Теж гарна поділка, бачите, вже тут ось одна серединка, друга серединка. На слідуючий рік у вас вже тут будуть два квітоноса точно. Так, тут у нас, бачите, ось такий корінчик теж, ось, бачите, оцей отак ламається, просто пробуйте, воно саме показує. От, бачите, от відламався, такий малесенький. Це не страшно. На слідуючий рік він цвісти не буде, але через рік тут буде вже гарний кущ. Оці розріжу. По-перше, обріжу коріння. Мені таке коріння не потрібно. Воно, бачите, вже піднялася ось, сама рослинка піднялася.
І ось скільки от корінчиків, а ось взагалі ось таке молоденьке коріння. Бачите, таке біленьке. Оце воно вже буде звідти наростати. А це, оце старе, воно все одно почне гнити. Ну, так от посаду, посаджу кущиком. Побачу. Краще розділю зразу. Ось так. Бачите, теж цей, якби так окремо один іде. Його відділимо. Так, і беремо знову якусь поділку, любу. Тут земля у нас. А тут теж отак от ножику встромляємо ножик десь. От сюди понижче. І воно саме раз і відділилося. Бачите, тут взагалі гарні такі поділки дві. Вони просто ось розділилися самі, бачите? Ну, побачу. Ех, така точно на два квітоноса буде сімдесят п'ять гривень. А ця, ну теж тут середин багато, одна, дві, три. Так, будемо дивитися потім. Беремо далі. Бачите, тут вже видно далі, воно ось поділилося. Ось, бачите, теж відстань. Ось одна серединка і друга. Теж сюди між ними. Але ножик встромлюємо туди вниз, в коріння. Так, трошки більше. І відділяється воно саме. Бачите, як воно ділиться, тому що кущ вже досить великий. Це все пообрізаємо ще. Досить великий кущ, і він уже сам хоче просто ділитися. Тут теж ось, зараз, якщо так от взяти, так, бачите, як відділилося гарно. Дві поділки зразу, дві, дві серединки зразу. Ну, це, бачите, піде садитися в землю. Відламалася, бачите, ось одна, один з, з квітоносом. Ми квітонос зрізаємо повністю. Це не страшно. І оце саджаємо, саджаємо так поглибше в землю. І все, і воно ось корінчик є, і воно вже піде рости. Тут дивимося знову. Я вам кажу, не бійтеся ділити. Це не так страшно, як здається. Все воно відростає, наростає. Тут знову, от бачите, ось відстань. Ось між ними така от відстань є. Ось сюди встромляємо ножик і, і направляємо його вниз. Не знаю, як це зробити, щоб було видно.
О, отак. Розрізаємо ось оцей корінь. Бачите? Не бійтеся різати коріння, його треба різати і обновляти, тому що воно вже тут старе все. Так, коріння обламалося. Бачите, яке старе, воно нам не потрібне. Так. Значить, беремо з цього краю, ось тут є. Воно б якби так і видно вже, бачите, ось колись тут була серединка, потім навколо неї наросли молоді оці гілочки. Так, тепер тут відділяємо. Відділяється з цієї сторони вже легше. Теж це, ось бачите, нічого страшного, ось головне, ось корінчики отут зверху ці. Головне, ось ці ось корінчики, бачите, вони ось наросли. І тут вони будуть ось наростати отут зверху. Це старе, воно вже все одно буде відмирати. І це піде в землю на слідуючий рік. Так, а тут воно саме ось ділиться. Тут, бачите, один квітконос, а тут у нас ось так. Ну, це я відламаю з маленьким знову. Я прямо так от зріжу маленький корінчик. Знову квітонос зламаємо і посадимо його. От, друзі, отак ось ділимо кущики, як бачите, вони вже прив'яли, тому буду зараз уже спішити ділити їх і ставити у воду, щоб вони добре-добре набралися вологи, а потім буду мочити. Ось, бачите, такі ось ділянки. Кажу, п'ятдесят гривень і сімдесят п'ять. Ну, сімдесят п'ять, ось, наприклад, отака гарна буде. Скажу, що це дешево за такі дві гарні поділки. Тут он брунічки вже он є, будуть наростати. Потім посаджу, коли в горщики, буду ділити ще різні сорти. В мене є і рожеві, трошки білих буде, трошечки, геть трошечки махрових буде. Потім покажу вже, коли їх пересаджу всі в горщики. Цвітуть вони довго, так що це не страшно. Десь впродовж тижня буду копати і ділити, тому що зараз всі не зможу. У мене ще отаких два куща, ну, можливо, один трогати не буду ще в цьому році, а другий поділю візьму. Зараз, до речі, покажу, ось він тут у мене, я його обрізала. І покажу, як виглядає отакий здоровезний кущ.
Дивіться, скільки тут краси. На... Вони от темніші, ніж показує камера. Темніші йдуть. Камера показує їх світлішими. Вони прямо такі темні-темні, гарні. І хоч зараз і не сонячно, бачите, скільки квіточок, теж обрізала це листя, і воно пішло ось наростати. Листя треба обрізати, тому що, е, зараз покажу вам не обрізаний кущ, тому що не видно квітів майже. Бачите, що робиться. І воно вже сухе, негарне. Оцей кущ теж буду викопувати, ділити, пообрізаю листя. І що саме цікаве, ось я ж кажу, ось тут сіянці навколо цього куща, ось я тут викопала. А сіянці різні. Ну, ось такий же темний. Ось такий же темний, бачите, трошки потопталася. Тут білий взагалі, білий вкрап, по-перше, не чисто білий. Бачите, який гарний. Зараз постараюсь навести. Бачите, який видно. Це теж, цей вже такий ось більш світліший. Бачите, кінчики світліші. Ой, тут доліземо, а цей, ой, дивіться, який ось теж вкрап. Бачите, гарний. Цей теж ось такий темний. Кажу, що сіянці не завжди повторюють е, материнський кущ, тому цікаво дуже. Е, у мене білий на великій відстані ріс, аж туди далі. І все одно сіянці, як бачите, ось один білий, але не чисто білий вкрап вийшов. Так що сіянці можуть бути дуже-дуже різними, особливо, коли у вас будуть рости кілька кущів е, неподалік один від одного, наприклад, рожевий, темний, е, білий. Ось тут у мене, гляньте, от вам покажу. Тут у мене ріс білий кущ. Я його в тому році викопала, поділила, багато просили. І от гляньте, ріс білий кущ, отакий він був більш біло-зелений. Дивіться, сіянець ось такий. Ось такий сіянець, гляньте, такий більш світліший вже. Тут взагалі він такий майже рожевий. Дивіться, який цікавий сіянець. Зовсім-зовсім інший сорт. От я його буду лишати і розводити. Вже цей сіянець сам. Тепер ось, дивіться, який Теж такий цікавий. Ну, далі побачимо, що у нас тут. Цей теж, гляньте, який цікавий. Бачите? Цей такий. А от там неподалік ріс, то такий темний. Я його викопала, тому що він ріс не там, де треба. І отут у мене ріс кущ білого, тут тільки яма лишилась. Оце сіянці, гляньте, скільки тут сіянців. Тому я не буду <laughs> їх продавати як сіянці білого, буду тільки чекати цвітіння, тому що, бачите, вони зовсім-зовсім он, різні всі, гарні, які різні. Тому, друзі, саджайте краще кілька сіянців поруч різного кольору, і буде у вас через кілька років, коли підуть сіянці, ну, це не так буде швидко, але зате будуть свої нові сорти. І будуть різні, гарні, гарні, гарні. Все, друзі, бажаю всім гарного вечора, спокійної ночі і слідуючого дня спокійного, коли нам поруч хоч понюхаю. Все буде наша Україна, друзі.